Число душі п'ять. Значення, характеристика для жінок, чоловіків і дітей. Що означає число душі п'ять? п'ять у ведичній нумерології – це число душі людей, народжених п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Їм управляє планета Меркурій, яка наділяє людину високим інтелектом, сильною логікою і аналітичним мисленням. Володар п'ятірки не тільки швидко обробляє інформацію, але й грамотно викладає. Він може реалізувати свої таланти як майстерний оратор, керівник, дипломат або піти іншим шляхом і стати розважливим маніпулятором. Для позитивних проявів цифри п'ять можна віднести почуття гумору, оптимізм, життєрадісність, здатність генерувати цікаві ідеї, кмітливість, товариську допитливість. Але у них є і чимало недоліків. Хитрість, схильність не стримувати обіцянки, непостійність, мінливість настрою, ризик швидко витрачати інтерес до життя. І так розглянемо у жінок. У жінки число душі п'ять проявляється як поєднання розуму, чарівності і привабливої зовнішності. У діловій сфері і бізнесі вона дивує колег і партнерів умінням вести переговори. Ораторські здібності допомагають їй досягти високих цілей і матеріального достатку. Але в особистому житті можуть виникати складності. Вона підходить до вибору супутника занадто поверхово, схильна до раннього заміжжя або, навпаки, тривалий час ігнорує питання шлюбу. Кажучи коротко, сім'я не входить в список її пріоритетів, особливо якщо кар'єра складається вдало. У чоловіків. Чоловік з п'ятіркою володіє природним шармом, красномовством і талантом переконання. Завдяки цій і характеристиці йому супроводжує успіх не тільки в роботі та бізнесі, але й в спілкуванні з протилежною статтю. Він здатний дарувати яскраві емоції, тому жодна жінка не залишається байдужою у його присутності.
Але самого володаря числа п'ять мало цікавлять серйозні відносини у сім'ї. В якості супутника він вибирає ту дівчину, шлюб з якою буде для нього зручним і вигідним, наприклад, таку розумну і прагматичну бізнес-леді. Сумісність з іншими числами душі. До дружніх чисел, з якими відносин у п'ятірки складається сприятливо, ставляться одиниця Сонце, четвірка Раху, шістка Венера і сімка Кету. Ці планети принесуть володарю п'ять удачу, успіх, вигідні угоди і просто задоволення від спілкування завдяки ораторським здібностям. Ворогів у людини з п'ятіркою трохи. Так, трійка Юпітер, вісімка Сатурн і дев'ятка Марс є для нього нейтральними, тому формат спілкування буде залежати від спільних цілей. Ворожою для п'ятірки може назвати тільки двійку, якою керує місяць. Вона стане для п'ятірки джерелом труднощів і випробувань. Відносини з нею можуть бути хоч і складними, але корисними, оскільки піднімуть на новий рівень і стануть стимулом для подальшого розвитку. А ось яку професію обрати п'ятіркам? Жінкам і чоловікам слід вибирати ту професію, яка допоможе розкрити весь свій потенціал, харизму, сильну логіку, навички переговорів, хорошу пам'ять. Робота може бути пов'язана зі спілкуванням. Наприклад, власникові числа п'ятірки варто розвивати кар'єру на телебаченні, в рекламі, маркетингу, зв'язків з громадськістю, продажу або політиці. Інтелектуальні здібності дають можливість працювати в аналітиці, фінансах, банківській секторі, топ-менеджері. П'ятірка є природним парламентарем, тому може стати адвокатом або дипломатом. Якщо ви народилися чотирнадцятого або двадцять третього числа, якщо день народження припадає на п'яте число кожного місяця, то характер проявляється в повній відповідності з описом п'ятірки. Але у випадку двох інших дат п'ять виходить як додавання цифр, які впливають на людину. Наприклад, чотирнадцять несе в собі енергію Сонця одиницю і подвійність планети Раху чотири.
Перша дає такі якості, як цілеспрямованість, але другій додає чимало труднощів, особливо в сімейному житті. А ось народжені двадцять третього вважається найбільш успішним і щасливим серед володарів п'ять. Вони мають особливу тягу до знань, добре розбираються в людях, можуть впливати на оточуючих у своїх інтересах. Призначення п'ятірок. Перед п'ятіркою варто кілька життєвих завдань. Розвиток природних талантів. Якщо володар числа душі п'ять не цінує свої здібності, то виявляється позаду менш обдарованим, але більш наполегливим. Досягнення результатів. Людина з таким показником властиво розкидатися і не доводити справи до кінця. Важливо навчитися досягати цілей, придбання знань. П'ятірка навчається протягом усього життя, але їй необхідно не тільки розвивати свою ерудицію, але і стає духовно грамотною, вивчати закони карми і вищих сил. Рекомендації для людей з числом душі п'ять. Людині, народженій з числом душі п'ять, важливо не втрачати оптимізму і позитивного настрою навіть у складних життєвих ситуаціях. Мова п'ятірка буває гострим і уїдливим, тому слід контролювати свою мову, особливо в суперечках з близькими. Необхідно проявляти терпіння і розуміння до інших людей, повільним і менш кмітливим. Якщо подразнення починає досягати свого піку, то можна займатися спортом або ручною працею, а також по можливості влаштувати собі на вихідних невеликі подорожі. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео і ця інформація, то чекаю ваших вподобайок. А також не забувайте підписуватись на мій канал, бо попереду вас очікує людина з числом душі шість. Якщо вам ця інформація буде цікава, то слідкуйте за моїм каналом і за моїм відео. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе і хай все у вас буде добре. І також до нових зустрічей. З вами була я, Лариса. На все вам добре.